Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І зараз ми подивимося тему. У нас зазвичай тема сімейка Адамсів, це світове керівництво, чи як це називається, хтось називає таємним, хтось називає це, що масони і тому подібне. Якщо вам потрібна більша інформація, в рубриці папочки чи списки відтворення, як це називається, там є ціла папочка про сімейку Адамсів, вже шістдесят вісім, якщо я не помиляюся, відео. Сьогодні вже буде шістдесят дев'яте. Зараз я точно подивлюся, номер шістдесят дев'ять, напевно, якщо я не помиляюсь. Так, сьогодні буде вже шістдесят дев'ять. І так, а про що ми сьогодні поговоримо? Якщо вас цікавить більше сімейка, більше хто керує світом і тому подібне, от туди заходьте і там все передивляйтеся. Ось, хто вірить в чого, в що хоче, будь ласка, вірте собі надалі, але не намагайтеся когось на щось переманути у віру в Бога і розказувати, що це великий гріх. Великий гріх, на мій погляд, це щось те страшне, що робить Рашка. Ось, все інше це, знаєте, відносно. Але зараз не про це. Я не буду, хочу про це говорити, займати час. Сьогодні ми поговоримо, як а, ця сімейка Адамсів, як я її назвала, ми разом. Ось, як цей світовий уряд, таємний уряд, як вони цим керують, як вони змінюють історію. Ви знаєте, навіть далеко не треба ходити. Візьмемо, коли Рашка напала і віджала у нас Крим, так, анексувала. Згадайте, що тепер говорять ці пропутінські сили, ось, або ФСБшні боти і тому подібне. От, от згадайте, от згадайте, що вони пишуть. Оце теперішня зміна, під, підміна історії справжньої. Вони пишуть: Порошенко здав Крим, Порошенко здав ма, ба, этот, Донбас. Е, <laughs> ну, от скажіть, е, хто, е, ну, з вас, хто не був присутній під час цих подій? Ви всі знаєте, що до Порошенка можна відноситись хто як хоче. Я тут не рекламую його, не, навпаки, не принижую. Ось, але таку дурницю говорити, коли Порошенко е, тільки почав, здається, чи з травня, чи, чи навіть інаугурація була в нього в червні, якщо я не помиляюсь. Ось, а Як міг здати Крим, якщо Крим захопили у лютому тринадцятого року, а Порошенко тільки через три місяці прийшов, розумієте, вже нестиковочка. Тому а, зразу видно, хто на кого працює. Ось. Але е, якщо до Порошенка говорити, то можна ним захоплюватися, можна його ненавидіти, але, вибачте мені, не е, викривлювати історію. Оте саме робить і е, сімейка. Я диви, е, можливо, ви помітили, в деяких історичних фільмах у новому інтерпретації новій, там дуже багато негрів з'являється. Наприклад, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте сторіччя, там і королі виходять, у Англії вже були неграми. Ось, там і а, ці, а, як вони називаються, аристократи були неграми, і графи, і герцоги. Розумієте, <laughs> ну, це настільки, на мій погляд, дехто, от нове покоління, не знаючи чого, цього всього і не конкретно вивчаючи історію, так будуть і думати, навіщо це сімейка робить? От просто мені цікаво, навіщо вони це роблять? Ну, тут а, теж висвітлюється. Ну, зараз ми подивимося. На, е, чи, як вони це... Давайте так, питання таке. Подивимося спочатку, як вони це роблять. Ось. Сама система ця, як воно працює, що нам покажуть карти. Як ця система працює. Ну, в це, дивіться, в це вкладається дуже багато грошей. Щоб потім отримати ще більше грошей. Дивіться, це е, навіть різні свята. От, люди, коли з, з часом звикають до чогось, вони приймають це, що так воно має бути. Тобто на це сімейка тратить дуже багато ресурсів, щоб змінити історію. Ось якось так. Зараз ми більше, щоб нам більше. Ви знаєте, це в них таке правило. Таке правило, це в них як закон, це в них як, знаєте, так має бути. Вони е, систематизовано, наскільки я розумію, це в них. І дивіться, постійно гроші. Дуже багато грошей і жезлів. Жезли і гроші тут. Тобто, це говориться послі, постійно в маси, у суспільство, а, і працюють вони над цим постійно, абсолютно постійно.
Абсолютно постійно. Постійно, щоб це висвітлювали свою їхню теорію, яка їм вигідна. Ось якось так. Тобто пропагується фальшива історія. Взяти, наприклад, Рашку, вона постійно змінювала історію. Постійно. Прибріхували. Ну, ви знаєте, рашисти, вони постійно такі були, тому, ну, це, знаєте, як та пухлина, яка на організмі України виросла. Це і є рашка. Гаразд, давайте тоді подивимося конкретніше. Схеми, можливо, нам покажуть, як вони це роблять, як зачасто, можливо, вони це роблять, через які. А, а я зараз вам скажу. Ну, це у мене вже така фраза законна. Зараз я вам все розкажу. Що я тут бачу? По-перше, силоміць, силою. Оце карта сили. Робиться силоміць, примусово. В першу чергу цінності, людські цінності, абсолютно все. Це тут я бачу і музеї, це і книжки, це якісь бібліотеки. Все знищується. Абсолютно всі цінності, які у нас є, вони знищуються спочатку. І потім починається нове. Тільки коли знищили а, щось старе, так, щось ем, те, що вже було, так, знищили спочатку, починається тільки туди новий захід, і тоді починаються казочки. От ідуть туди вже казочки. Ось так. Через війни це все відбувається. Ось дивіться, знищили вони музей Шухевича. Це руками рашистів знищується історія України. А хто дивиться, я ще пораджу не тільки в моєму цій, в папочках в Ютубі знайти цю сімейку Адамсів, а ще хто хоче докладніше зрозуміти це все, в зоні пробуждення. Я там, наприклад, був колись в них сеанс, я не запам'ятовую, які то сеанси були, я їх просто десь інколи передивляюсь, коли в мене час є. Там був сеанс на тему Києва, як в Києві, і не тільки в Києві, взагалі по Україні, як почали нищити кам'яні будівлі. І натомість вийшов наказ, це вже, правда, давненько було, вийшов наказ з дерева це все робити, тому що з дерева дуже легко знищити.
Спалив і забув, і ніякої історії немає. А в нас колись раніше було не з дерева. Ось. Хоча тепер будується знову все і бетон, і тому подібне. Але, розумієте, оце нав'язування, якісь оці сімейка, вона не, не тепер тільки ось виникла. Кому цікаво, туди там перше джерело, на мій погляд. Це я, я так скажу, це на мій погляд, це не значить, що я там остання інстанція, я відчуваю це інтуїтивно, що воно, ну, сходиться. Моя інтуїція мені підказує. Що підкаже вам, це вже ваша справа. Ви можете дивитися там якихось екстрасексів, екстра якихось ще якихось відьом і тому подібне, і магів, і, і це все подібне. Але людина, яка відчуває інтуїтивно щось не те, вона шукає таке перше джерело, таку правду. От. Так само і я це, цей канал знайшла. Ось. І от ці всі поняття, вони постійно відбуваються. Тобто вони міняють постійно історію. Історію України, історію світу. Теж саме приховується це все через війни, через якісь землетруси. Ось, землетруси теж я тут бачу. Якісь такі всякі, знаєте, наводнення, підриви, які. Оце все, це робить все сімейка, знищуючи, ціленаправленно знищуючи усе, що нам розказує про нашу історію. Якось так. Які їхні плани стосовно історії на майбутнє? Повністю змінити, абсолютно змінити і працюють над тим, щоб, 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 зараз я скажу, зовсім нову почати історію. От ви знаєте, оце дуже часто кажуть, зараз я скажу, дуже часто кажуть, зміна нового порядку, там якось такого, підміна, новий міровий порядок і тому подібне. Оце іде до того постійне, це іде регулярність, тобто знищують абсолютно повністю і понаново все відбудовується. Як історія, це все робиться, звичайно, поступово. Поступово, ціленаправлено, тому що ось ці дві карти так і говорять, коли вони разом стоять. Це говорить про те, що поступово, ціленаправлено, крок за кроком. Вони нікуди не спішать, щоб ви розуміли, їм нема куди спішити.
Ось. І, е, користуючись моментом бедствій, всього цього, вони підміняють е, факти, підміняють е, свою історію, знищуючи справжню історію. От знищуючи справжню історію, знищуючи. Дивіться, в Європі, я не знаю, як в Україні, я такого не чула, але в Європі в них, ось я тут цвинтар побачила, от один з доказів у Європі, цвинтари, здається, після тридцяти років поховання, здається, тридцять років, в Німеччині точно, за Австрію, от ем, треба запитати у батьків мого чоловіка. В Німеччині, наприклад, після тридцяти років е, за, переривається, і тобто нове захоронення туди йде. Розумієте, це, ну, з одної сторони вони кажуть, що це для того, щоб зекономити місце, але з другої сторони, отак і знищується історія. Ось, якось так. Ну, це дуже цікаво карти показали, вони працюють над цим постійно. Тобто цей процес не зупиняється. Постійно, кожного дня, кожної секунди щось відбувається, щось робиться на цій землі для того, щоб змінити. І пишуть свою історію. Ось якось так. А люди дуже багато чого позабували. Дуже багато чого. Що у нас було світло колись безкоштовне. А вони все це зруйнували, це все вони переробили. До речі, колись світло було, церкви були побудовані не для того, щоб там службу Божу вели, а для того, щоб, наприклад, спеціальні ці будівлі, теж є все у зоні пробуждення, можливо, хтось з вас згадає, хто бачив це, що там були як акумулятори світла. Ось. І вони розповсюджували е, не наземним шляхом, а якось вібраціями. Я от не пам'ятаю, то треба знову дивитися ті фільми всі, ті всі розслідування, як воно все це передавалося. Тобто кожної людини було безкоштовно світло колись. Ось. Якось так. Якось так. Це робиться постійно, щоб е, тримати. Давайте так, давайте запитаємо, навіщо вони це роблять? Який, ну, в мене вже відповідь є, я вже відчуваю, але зараз подивимося, що скажуть карти. Чи вони так само, як я відчуваю. Навіщо вони постійно міняють історію і все змінюють?
Щоб контролювати, щоб тримати вас, нас під контролем. Тобто, коли ми у них а, на прив'язі, коли ми у них, а, у нас пропадає ось то, знаєте, прив'язка, історія пропадає, це все. Нами легше маніпулювати. Легше нами маніпулювати. Під, підсаджуються інші принципи. От, а, нас тримають на чому? На релігії, на вірі в те, що є хтось вищий за нас, і а, а, дають надію якусь, так, віру, от, яка не справджується, тому що тільки людина може щось змінити. Ніхто не може нічого змінити так, як може це змінити людина. І вони це прекрасно знають. От, маніпуляції, тримання нас усіх ось такого от в кулаці, в жменьки, в руках тримати. От. А справжня історія, вона нікуди не, дива, не, не дівається. У кожної людини є підсвідомість, у землі є так само підсвідомість. Ось, і ця підсвідомість, вона має пам'ять, вона є. Її треба просто почути, відчути. Ось, у кого хороша інтуїція, ось, той помаленько знайде істину, знайде правду, знайде це в собі, тому що вам не треба нікуди далеко ходити. Тому я завжди казала, робіть техніку зняття тривоги, і ви вже цією технікою розвиваєте свою інтуїцію, ближче відчуваєте себе. Ось якось так. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, в принципі, я для себе відповіла на питання. Так краще нас контролювати. Ось так. Тому що заляканими, ті, хто вірять у, в когось або в щось, дивіться, що робить Руська церква. От і все. От ті всі божественні люди, які вірять, ну що ви? <laughs> Ви тільки послухайте, що вони говорять, бо так сказав батюшка. Розумієте? Бо так сказав батюшки Бог, якого нема. От так. Придумала сімейка. Їм це вигідно. Ну, це взагалі афера шикарна. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.